Всім привіт! Хочу розповісти е, про те, що канали, ось мій кіт, якого я сні- знімаю таку. Я мене в шорцах участвує. <laughs> Я хочу розповісти про те, що канали, які зроблені штучним контентом, на, наприклад, це на прикладі історії. Якщо твій канал заробляє до, там, ну, я думаю, до триста доларів. У мене було трішки більше, потім я розкажу, що воно там стосується до того більшого. Якщо заробляє триста доларів, значить він йде на ще одну перевірку і перевіряє YouTube тебе, чи це не масовий контент, який ти створюєш, і не роботизований, тобто на неавтентичність. І можна отримати неавтентичний контент. Таку главу, такий бан, чи як там воно називається. І гроші за нього не приходять. Але якщо в тебе дуже маленький дохід з каналу, там десь сто доларів, і ти е, робиш його штучно, масово, наприклад, картинка і озвучка самодешева, то так, я думаю, що неавтентичний не прилетить. Чого я так думаю? Тому що в мене був канал, там була трансляція класна така, так добре йшло. Е, і пішло воно десь на, на доларів п'ятсот накрутилося. Ну, я стопнув її. Думаю, ладно, там вже трошки просіло, думаю, хай, побачимо, що буде. Щоб, щоб не крутити там, наприклад, до тисячі чи до дві. Навряд чи воно докрутилося, але може докрутилося. Ну, я її стопнув. Думаю, так, зараз побачу. На тому каналі було пару відео. Це відео, яке я створюю контент, і трейлер був, і ще що. Ну, і ще щось там, пару шортів. Тоже таке, про хазяйство, про кота оцього. І що ж, через сім днів прилітає мені неавтентичний контент. Тобто на каналі вже було чотириста п'ятдесят доларів і прилетів неавтентичний контент. А на тому каналі, на іншому, такий самий, все так само зроблено, інший другий канал, там було тридцять доларів, і туди вже місяць як не прилітає. І той канал, ну, в день заробляє там по долару, да, в місяць по триста доларів. Ой, кажу по триста, по тридцять доларів. І на нього не прилітає вже другий місяць неавтентичний. А на той, там, де багато було грошей, на той прилетіло. Отже, що? Значить, YouTube жадний. Він відразу перевіряє. Е, як це прищепка якась. Перевіряє е, канал, щоб не платити гроші. І масово дає неавтентичний контент. Хоч ти покажеш, що це ти робиш. Не знаю. Я бачив, одна дівчина писала в якійсь групі, що вона відбивала це, як вона подавала апеляцію, як, що, я не, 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 поняття не маю. Тому що там нема кнопки подати апеляцію. Треба через супорти, напевно. А хрен його знає. Так, але інші люди, всі, кого не запитаєш, по всіх групах, ніхто цього неавтентичний не відбивав.